EVNT – це не додаток, а твій особистий івент-менеджер у смартфоні. Що потрібно знати в першу чергу? Тут є одні з найкращих та перевірених професіоналів з досвідом роботи та відгуками. Більше 20 ексклюзивних категорій від ресторанів до топових візажистів. Все це ти можеш знайти, натиснувши на кнопку «Все для свята». Як працює цей розділ? Наприклад, обираємо категорію «Ресторани». Обрати ресторан ти можеш по районам або по цінам. Реально ж круто. Обираємо ресторан. І одразу ви отримуєте коротку інформацію про нього, адресу, рейтинг Гугла, кількість залів, ціну з людини. Хочеш більше – натискай на кнопку «Детальніше» та отримай розгорнуту інформацію про нього, умови ресторану, фото, відгуки, розташування. Сподобався ресторан – додай його в розділ «Збережене». І так по всім професіоналам. Хочеш подивитися візажиста або ведучого – дивись роботи, читай відгуки, додавай собі в збережене. В розділі ТОП-5 підрядників ти можеш подивитися всіх тих, кого частіше всього додають інші користувачі в розділ «Збережене». З гарних новин! З самого початку на всіх у цьому боті, крім ЗАГСів, в тебе є знижка 3%. До речі, інформація про ЗАГСи в нас теж є. Ти можеш користуватися тим, що є, або можна збільшити твою знижку. Це не проблема. Прокачуй свій рівень та збільшуй свою знижку. І отримай доступ до скритих функцій, таких як калькулятор алкоголю та торту на кількість людей, чек-листи, поради та інше. Всю інформацію про бали рівні ти знайдеш в розділі
«Мої бонуси, мій профіль».
Тут ти можеш заробляти бали та витрачати їх в магазині знижок.
Також в боті є агентство, яке може створити свято за вас та зробити організацію EVNT легким, швидким і без стресу. Бо ми знаємо усіх, і з нами ти отримуєш максимальну якість знижки та задоволення. EVNT. Свято в один клік. Ласкаво просимо.